Це все куплено за власні кошти. Ніяких ні грантів, нічого ні в кого не просив, ні в кого нічого не позичав. Заробив, з грошей роблю гроші. Все. Ну куда ты в воду полезла? Да вылетела, порвала раму здесь. Ну там колесо, спица то такое заднее. А ту Мериду порвала. Ну не порвала, ранила вот здесь вот. Я ее дома оставил. Снял там оборудование такое, какие-то аксессуары поснимал. И сюда приехал и, короче, купил эту Мериду. Та осталась дома. Ну как дома, в Богдановке осталась. Не знаю, что там с Богдановкой, ну, короче. А там Мерида дома. Ну, это не хуже. Тоже выручает на работу, мотаюсь на ней. Как-то вот так.
Что ты думаешь по поводу Бахмута, вот и его восстановления?
Да что думаю, я не знаю, что я не знаю, что сейчас в Бахмуте по факту, что там происходит и в каком он сейчас состоянии в реальности. То есть, ну, телевизор телевизором. Я думаю, там ничего живого нету и сроки восстановления неведомы. Конечно, да, хотелось вернуться. Ну, я думаю, что мы туда вернемся только на кладбище родителей будем возвращаться. Почему я так думаю? У меня бабушка, Царство Небесное, возвращалась в Кучеровку, ну, короче, в хутор. Вот. Возвращалась только на кладбище своего отца. Дома не было. И все, это после Второй мировой войны. То есть после Второй мировой войны в этом хуторе они ни дня не прожили. Они разъехались кто куда и там кинули свои корни. Не знаю, я дом свой видел последний раз 1,5 года назад. Не знаю, когда он будет готов будет к жизни. Что я могу сказать, что я могу думать? Так, слова на ветер. Абстракция. Четкого ответа я не скажу. Еще война не закончилась, еще война идет. Про восстановление. Бахмут в оккупации, что вы восстанавливаете в город? Вы даже не знаете, в каком он состоянии, как вы можете восстанавливать? Как? Вы же не знаете, в каком он состоянии.
Физически, вы даже там не были, как они это все могут делать? Вопрос, как? Если вы начнете отбивать Бахмут, это <laughs> там еще раз пройдет линия фронта на минуточку. Разрушения еще будут. Правильно? Логично? То есть как что-то считать, как что-то мріять о чем-то. Это настолько некомпетентно и размыто, и бесполезно это все делать. Это хорошо, когда человек планирует, люди что-то к чему-то стремятся, чего-то хотят, это уже хорошо. Лучше, когда человек ничего не хочет, ничего не делает и сидит в потолок, плюет и не применяет никаких в жизни шагов. Ну, как бы я считаю, что, ну, в какой-то степени с теоретической это нет ничего плохого. С практически я считаю, ну, мое мнение, это как бы немного бессмысленно. Я не пойму, почему я не интересуюсь этим. Я как только война началась, я первый месяц, два, я что-то интересовался как-то там. А потом закрутилось, какое там что-то интересоваться, потому что надо верить в то, что ты видишь. Ну, умови почали погіршуватись. От там, наприклад, там, пропало світло остаточно. Поначалу, а, що робить, а, допоможіть, що робить. Потім ти адаптуєшся, і це становиться просто, ну, так, як і должно бути. Так же саме щодо води, ти адаптуєшся, адаптуєшся, адаптуєшся і адаптуєшся, але неможливо, мені було неможливо адаптуватися до тиску артилерійних снарядів, до тиску вибухів, там відсутність інтернету, відсутність електричества, відсутність води. Ну, вода трошки піднапрягала, тому що потреби води були. А так, в принципі, адаптуєшся до всього. Проблеми з водою були, тому що все упиралось в воду. Ну, коли ти не можеш навіть коров напоїти, то тут уже до цього адаптуватись дуже важко.
У нас прибыло подкрепление. Три соседских коровы. Рыся куда пошла? Держи строй! Держать строй! Карина, давай, замыкай колонну. Утро 30 мая. Выгнал коров. Сейчас куча забот. Вода стала иссякать. В некоторых людях по городу и району. В моем случае литров 150, порядка 200 литров воды в день. Вот, всегда должен быть у коров доступ к воде. Вот, залог правильного пищеварения хорошего коров. Много клиентов уехало практически, наверное, процентов 95-90 все уехали. Но приедут, я думаю, все наладится. Пока одна корова в строю дуется, не особо тяжело с реализацией. Все, прем. Прем, держать строй!
Техника работы по зеленке. Так. Не видя угрозы, две коровы обходят. Карина вообще четко.
Паш, розкажи, будь ласка, за свою садибу.
Ячмень.
Що тут у тебе є, що росте?
Ну, займаюсь овочівництвом трошки для себе, трошки на реалізацію, тому як земля — це моя, мабуть, стихія сільського господарства. Від нього нікуди не піти мені, мабуть, завжди повертаюсь до землі. Овочівництво, трошки спаржі, трошки огірків, помидорки, ну все як для себе. Ну і вернувся, як раніше займався трохи до декоративного рослинництва. Ну от ялівці в мене тут самшит трошки є. Це взагалі це комерційна трошки така частина в мене. Ось трошки бур'янця, тут ялівці в відкритому ґрунті, невеличка кількість. Це ось я, це теж ялівці я висадив, коли я висадив? Навесні висаджував. Це Old Gold, і це от туйка теж. Трошки огородців з овочами тут. Невеличка кількість, так, трошки. Сівообороти є. Уже якраз на днях огірки зацвіли. І вже, мабуть, вже зав'язь є. Треба вже дивитися нові огірки. Уже зацвів. Пустоцвіти є, вже, але.
А це ти на продаж вирощуєш?
Та й на продаж, і на консервацію, да, і для себе.
Ти в Бахмуті працював на Парадізі.
Ну, це було, да, ну, відносно, це відносно давно було. До того, як я займався коровками, я працював на Парадізі. Працював в теплиці, разноробочим працював в полях.
Ти ж ще десь працюєш?
Ну так, я працюю у розсаднику, ну, теж як садовий центр, розплідник декоративних рослин, теж там працюю. Ну, це у будні дні, на вихідні я працюю тут у себе вдома.
Ага.
Це все собрано власноруч. Які складнощі з схожістю? Різна схожість. Попробував я семена этого сельдерея. Воно не красиве, не товарне, ну, не цікаві всходи. Таке, бог зна що. От. Недружна всхожість. Недружна всхожість може бути в салаті, в руколі. Рукола дуже семена мелкі. От, дуже семена мелкі. От. І якщо десь щось не придавив до коврика, схожість буде недружня. Постоянно треба, щоб воно було влажне, не переливати. Переливаєш, потім починає загнивати. Поки зараз спросу як такового немає, зараз все Все у всіх людей, ну, з городу все, і воно все значно дешевше. А восени, взимку, я думаю, що буде толк. Комерційна моя мрія. Ось.
А де ти знаходиш ринок то збуту?
На ринок та серед місцевих OLX. Ну, я навчався в аграрному інституті, ну там щодо контейнерного вирощування декоративних рослин навіть ніякого немає, не було, ніякого предмету не було. Все. Це все прийшло з досвідом на парадізі і не тільки. Все путем опыта, досвіда. Ну, базові знання имеют место быть, як кажуть.
З чим краще працювати тобі?
З овочами значно, ну, трошки важче. Та і рентабельність у них з квадратного метра дуже велика. Це ж в мене черв'ятники тут. Це в мене вся органіка, яка з дому, о, з огороду, з дому, з огороду, воно все воно переробляється завдяки хробачкам дощовим.
І це ти для підкормки.
Для підкормки, для рибалки. Тут добрива, це в мене тут воно стікає, це добриво, вермічай. Теж це все йде у рослини. Тобто, ну, я костри не палю, у мене все переробляється, все, що от з города, я його сюди. От.
Угу.
Які вдома там картошку почистив, морковку почистив, цибулю почистив, все сюди, все, що органічне, салфетки бумажні.
А скажи, от в Бахмуті ти був, ну, такою соціальною людиною, катав на великі.
Ну да, було таке.
Як зараз тут, в новому місті, ти
Ну, зараз всього-всього немає. Ну, на велосипеді я їздю. От, війна хлопців розкидала, хто де, і тобто дуже важко навіть зустрітися, просто побачитись дуже важко. От, так же само і щодо музики, даже кахон остався в Бахмуті, я не забрав його. Ну, це вже я зараз думаю, чого я його не забрав. Та й взагалі з ким тут я тут ніхто нікого нічого не знаю, що це може колись там. Та й другі пріоритети в житті. Там одне хобі осталось в Бахмуті, тут з'являються нові хобі.
А що у тебе тут з'явилось?
Та тут я почав рибачити з серпня прошлого року. Це якраз от сезон тільки почався.